Прекрасний день, аби рясно зацвіла бавовна на окупованій чортяками території і забрала на той світ пару сотень окупантів. І щоб закинути відкапіталений мотор на кінець то на нашу хондочку. Але перед тим хочу розіграти нашу чашечку і розказати вам дещо цікаве. Посилання я закинув, всього у нас тут я вже в капчу пройшов, всього у нас двадцять три учасника на той раз, так що погнали. Хто у нас тут виграв? Котович Павло, вітаю тебе, що ти там написав? Так, ля, красота, жаль, що таких... О, до речі, бачите, сьогодні буде якраз на рахунок, е, жаль, що нема таких пацанів в твоєму селі відео. Вот. Е, вітаю тебе, відпишися, дай знати, як тобі відправити чашечку. Вот, бо попередній так і не відповів, так що в тебе буде можливість навіть вибрати, яку ти собі там хочеш. Вот, вітаю тебе. Дальше. Хотів звернути вашу увагу. Шановні, ну що за фігня? вісімдесят п'ять відсотків переглядів не підписані. Давайте відправляти, то бо я планую вам круті подарки. Давайте назбираємо десять тисяч підписників і наші подарки якісно зміняться. А, і ще хотів вам нагадати, що на AliExpress іде в нас е, Чорна п'ятниця. Так що переходимо, вибираємо собі ніштяки, які хотіли. Я от собі придивився, во, бачите, для мотоциклів всякі різні є. Я собі придивився такий во карбюратор. тридцять четвірочка, а? Зацініть. За шістсот двадцять сім гривень. От. Подивимося на наш новий проектик. Так що кажу ще раз, підписуйтеся, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, то в наш час вигідно. От, подарочки в нас будуть зростати, далі крутіші, крутіші проекти. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити. Ну і на кінець то переходимо до відео, яке я хочу посвятити тим майстрам, які хоч раз в житті ремонтували якусь техніку і знають, як то буває, і знають, які можуть вилізти нюанси. Вот. І тим людям, які хочуть придбати собі техніку беушну з OLX, що їх теж може чекати. Так що харе трендіти, погнали дивитися. Ну і поки наші запчастинки в дорозі, я вирішив подивитися, що не працює наш стартер. А наш стартер не працює, як не дивно, бо той супермайстер і тут побував. То повний капець, коротше, провода Бог зна як. Що з тим робити, непонятно. Але зараз будемо розбиратися, так що погнали.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
І в результаті що ми маємо? Я запустив трохи напряму, отут вот дав плюс-мінус. Е, стартер у нас закрутився, що не може не радувати. Але коли підключаєш отут до проводів тих во, реакції е, ноль. Так що будемо дивитися зараз до кнопочки нашої, що з нею. І прозвонювати то все діло, а там подивимося, що з того всього вийде. Кнопочку нашу я прозвонив, все з нею добре, вона замикається. Все дзвониться, мінус дзвониться. Єдине, що не дзвониться, отут у нас червоний кабель, який йде від комутатора сюди приходить, він, на жаль, не дзвониться. А то означає, що він або десь перебитий, або ще Бог зна, що з ним там є. Так що, що, як би не хотілося, прийдеться скидувати весь пластик, для того, аби можна було подивитися, що там з нашим проводом, і дістатися до нього і вирішити нашу проблемку. Так що харе трендіти, пора робити. Ну як так? Ну, ну звідки ви беретеся, придурки? Ну, ну невже непонятно, що якщо туго йде, то значить щось не так. Ні, вірвав. Поки скрутив ту бляха різьбу, о, весь мокрий, вже ні бажання ні до електрики лізти, ні якої нема. Придурки кончені. О, господи, я вмру біля того скутера, чи я його зроблю, як думаєте, пишіть свої коментарі, бо він мене вже реально дістав. Похоже, боженька почула мої молитви. І не знаю, чесно, не знаю, яким макаром, хотів би вам розказати, що сталося, але скутер самовилічився. Коротше, наш стартер, де він там є? А? Крутий як божевільний. Не знаю, покрутив, попереставляв, нічого, поки ще думаю, це попрозвонив і все ожило. Надіюсь, так і буде далі, все саме собою збереться, а ми хіба получимо за то гроші. Так що підписуйтеся на той канал, а зараз погнали то все гарненько збирати докупи, щоб підключався наш акумчик файно. І будемо збирати то все на місце.
Прекрасно. Значить, наш стартер запрацював. Силою Святого Духа, бігме Боже, я до того нічого не зробив, просто потрогав провода, поставив на місце, будемо надіятися, що воно не відвалиться. Що відвалилося ізначально, поки що не ясно, лишимо то на японську інженерію. Так що далі чекаємо запчастинки. Хтось там писав в коментарях, що сальнички. Ну, якщо сальнички винуваті в тому всьому, то щось е, трохи є, бо тут от, мені здається, є масло. Так що далі нас чекає ще зняття магнітика, заміна сальників, е, прокладка вихлопної труби. І Бог його знає ще що, бо, як ви бачите, що попередній власник, е, любитель додати нам геморроя.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Що ж, прибули наші запчастиночки, отакі ось сальнички нам прибули і електричний клапан нам прибув, бо там стоїть від Honda. Посилання, як завжди, в описі лишаю вам під тим відео. Із цікавого будемо знімати магніто. Головне, би воно не тріснуло, якщо ще не тріснуло. Вот, так що харе трендіти, пора робити. Сальнички наші залетіли, отако гарнесенько. Все прекрасно. Біда була з тої сторони у нас, скоріше за все, бо стояв він, сальничок у нас отако поставлений. От. Так він і стояв, тако його вигнуло. І, напевно, звідти був підсос повітря. Але ми його замінили, все поставили на місце. Допомогло нам в тому Джекі, фу! Дурний пес, поки малий. Вот. Е- помогли нам тому такий водйомничок, свічник звичайний, ну і плоскогубці з саморезиком. Так що зараз трохи того все протираємо. Закидуємо наш, е- дай Бог пам'яті, як тебе, електроклапан. Закидуємо на своє місце. І будемо пробувати то все запускати. Подивимося, що в нас з того всього вийшло.
Зібрали ми то все діло докупи. І зараз будемо пробувати то все заводити. Подивимося, що у нас з того всього вийшло. Клапан я ще поки не міняв. Подивимося, як воно буде працювати і чи була проблема е, в сальниках, чи в клапані. Так, ну що, заміна сальників нам поки що не помогла. Так що шукаємо далі, де в нас підсос. Скорше всього то клапан. Так що не перемикайтесь, далі цікавіше. Демонтували ми ще раз наш карбюратор і от отаку біду маємо. Хоп, він заходить і болтається тут. Так що зараз замінимо цю резиночку, поставимо погрубшу, щоб воно плотніше тримало. І, надіюсь, буде нам щастя. Значить так, мучився я з тим карбюратором мототеховським. Поставив вже оригінальний лецовський, повністю справний. Поставив повністю справний клапан. Нічого не помінялося, все то саме, сальники замінив. Думаю, та що за йокала мене? Зняв вихлопну, придивляюся, а там шпильки в головці нема. На трьох шпильках стоїть головка, поршень тримається на трьох шпильках. Звідки там має бути компресія? Як там не буде підсоса? Ясно, що воно не буде тримати обороти. Коротше, підписуйтеся, я погнав скидувати мотор і ставити ще одну шпильку, бо тут труба якась. Маємо ми тут вірвану шпильку, причому вірвана зверху, значить вірвана на закручуванні. Тобто майстер файний крутив, крутив, вірвав шпильку, думає, а, і на трьох поїде. Запевняю, не поїде. А якщо й поїде, то недалеко. Так що, значить, скидуємо нашу голову, вкручуємо нову шпильку і дай Бог буде нам щастя.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world Blind. Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!
Значить, вернули ми наш мотор на місце. Шпилечку теж на місце ми вернули. Все супер-пупер. Зараз будемо пробувати тут все заводити. Ну і хто там ванга, вангуйте. Вийде в нас щось з того всього чи ні?
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Так, скільки ще в тобі проблем, скотиняка ти така? Хто би мені сказав? Коротше, копав я його години дві, напевно. Вже мені і камера сіла, і все на світі. Але він так і не завівся. Завівся він хіба після того, як я йому зняв вихлопну. Що означає, що вихлопна наша забита, будемо пропалювати. Але то трохи далі. А зараз треба розібратися з нашим карбюратором, бо він все одно навіть завівся і обороти ті самі. А так як ми все вже переміняли, і сальники, і все на світі, то лишається хіба у нас проблема з карбюратором. Так що приїхав мені ремкомплектик, йдемо то все діло закидувати і подивимося, що у нас з того вийде. А як не вийде, то є план Б. Але про нього я вам розкажу трохи пізніше. Так, якщо вкратце, то я думаю, що наша проблема основна ховається десь отут, в тих гвинтах, а точніше в резинках, які під ними. І їх я хочу замінити, аби зрозуміти, так то чи ні. І дамо мототеху шанс на виживання. Отут у нас прибула посилочка з ремкомплектиком. А як він не справиться, то прибула нам посилочка ще з одним беушним оригінальним карбюратором. Якщо ні, то будемо ставити його і будемо надіятися, обманули нас, сказавши, що він робочий, чи ні. От заодно перевіримо. Можна довіряти зараз людям чи не можна. А ви пишіть свою думку, як думаєте, буде він робочий, чи вдасться спасти той. Так, ну що, карбюратор наш ми поставили. Дивимося, що у нас з того всього вийшло.
Офіційно заявляю, карбюратор Мототек повна херня. І так як в нас з тим карбюратором ніц файного не вийшло, то ставимо нашу беушечку, яку ми прикупили, і будемо дивитися, чи там нас не обманули. Так що погнали. Ну і хто би сумнівався, прислали нам повну хрень, китайський ноунейм. Отак от довіряй людям. Ой, ну що, будемо надіятися, що може він хоч коректно буде працювати. В чому я, звісно, дуже сильно сумніваюся. Але що зробиш, треба ставити та й перевіряти, бо інакше ми ніколи не взнаємо. Наш китайський ноунейм залетів. Дивимося, що в нас з того всього вийде. Ні, ну то просто якась труба. Вроді вдалося якось піднастроїти той карбюратор, але поки диркав, що? Що, що? Храповик мені гавкнув отако. Ну то просто капець якийсь. Зачарований той скутер, чи що? Для чистоти експерименту зараз попробуємо ще раз з дрелічки запустити його. Вот. Е, спочатку він працював, я туди вставив резинку з ремкомплекта без шайбочки тої нижньої. Але поки там регулював, настроїв, ту резинку він з'їв, бо вона трохи по розміру туди не стає. Бо то китайське непонятно що де відлите, і навіть кажу, ремкомплект туди не стає. Так що зараз попробуємо для чистоти експерименту ще раз дрелічкою його запустити. От, подивимося, що в нас з того вийде. Ну все, коротше, вмерло, йде підсос повітря, він навіть не запускається. Раніше хоч там щось хлопало, зараз немає нічого з того. Так що перекидуємо на нашу ес і ешечку і подивимося, що з того буде. Надіюсь, то буде самий короткий відос на каналі, бо з тим скутером, якщо ви пропустили, то дивіться повну серію, і там ще буде, і коротше, стільки, як е, біди, скільки зробили з тим скутером, я ще не зустрічав. Так що погнали міняти карбюратор. Старий карбюратор наш ми демонтували. От. Е, зараз будемо ставити новий. Все в прямому ефірі дістаю, бо потім не було питань. Так, візуальний огляд перший. Дивимося, що.
Ну, виглядає непогано. Якщо порівнювати з тим, то тут тонесенько, бачите, відлито, тут таким грубим якось. Ну, цей презентабельніше виглядає. Вон тут, бачите, як, як тут відлито. Не знаю, вам видно, не видно. Де там, ану? О, тут таке все побите, тут, ну, відлито явно якісніше. Але чи буде то настільки якісніше працювати, як поки що виглядає, скоро взнаємо. Так що ставимо наш карбюратор. Запалювання. Так, тихо виключу, бо все працює, значить обороти тримаються. Вихлопну ще треба закидувати, бо верещить, не хочу дразнити сусідів. Але карбюратор, в принципі, став, нарегулювався. Дякуємо спеціалісту, який то порекомендував. Питайте перед тим, як купляти. А посилання, як завжди, я лишаю в описі до того відео. Переходимо до випалювання нашої вихлопної, з якою він ніфіга не хоче заводитись. Наш храповичок вже на місці під'їхав, бо попередній спіткала лиха доля. Зараз закидуємо то все на місце і будемо пробувати, що у нас вийшло з нашою вихлопною. Пропалили ми її добре чи ні. Так що погнали ставити наш храповичок і будемо перевіряти. Наш вихлоп ми поставили, все супер-пупер. Зараз ми подивимося. Заканала наша пропалка, є обороти тепер. Так, ну прекрасно. Що там? А ну ще разочок.
Дуже гарно. Скутер почав заводитися, але щось почало тарабанити.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
А слона то ми і не помітили. О, тако. Коліно ходить нас ходуном, що означає, що нашим підшипникам глина. А ще то означає, що ті сальники, які ми ставили нові, би не було підсоса повітря, ще раз нові сальники. Храповик новий, новий півмісяць, новий карбюратор, е, новий пелюстковий клапан. Зекономили, замовили по почті, а? Які чесні люди. Прислали, каже, прокладка прогоріла під вихлопом, треба поміняти. Пропалив я вихлоп, походу, того не було чути. Я поставив вихлоп і все, на, радуйся. Ой, ладно, пішов я замовляти підшипники, посилання, як завжди, в описі до того відео. Будемо колоти і ставити нові підшипники. Ну а що робити? Та штука має поїхати. Всім пока, твою мать.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.